Чому ж в Україні немає жодної кав'ярні Starbucks? Невже ні в кого не знайшлося стільки грошей? Насправді справа в іншому. У двохтисячних роках Starbucks уже розглядав Україну, але тоді вирішили, що ринок ще не готовий. Потім були революції, фінансові кризи, політичні зміни. І ось у дві тисячі вісімнадцятому знову офіційно заявили: Starbucks розглядає Україну як потенційний ринок. Проблема в тому, що вони шукають великого локального партнера, який готовий вкласти десятки мільйонів доларів і масштабувати мережу по всій країні. Тож це не тільки питання грошей, а ще питання масштабу, довіри та часу. Чи відкриється колись Starbucks в Україні, невідомо. З одного боку, шансів, що франшиза матиме успіх в специфічних умовах українського ринку, не так багато. З іншого боку, український ринок демонструє високу стійкість та адаптивність. А ви чекаєте відкриття Starbucks в Україні? Яка локація була б топовою для першого закладу? Пишіть в коментарях.